На килимок, руки позаду в опорі, ноги прямі, трохи ширше кульшових суглобів. І починаємо робити коло стопами. Коліна прямі, відчуваєте коло саме в гомілково-стопному суглобі. десять кіл в один бік і в зворотньому напрямку. Опора на сідниці, тягнемося маківкою вгору. Руками виштовхуємося позаду. Дихаємо в ребра. І робимо такі гарні кола. Ноги разом, коліна прямі. Робимо три точки з'єднання: щиколотки, коліна і кістка на великому пальці. І починаємо рухати стопи на себе, від себе. Зберігайте ці три точки з'єднання. Це силові лінії ніг. Робимо так до десяти повторів. І тільки пальці стиснуть, розтиснуть, стиснуть, розтиснуть, зберігаючи три точки з'єднання. Коліна, щиколотки, кістка на великому пальці. Зміна. Рухаємо стопу вперед та назад. Стискаємо пальці, рухаємо вперед плюсну, повертаємо назад пальці. Рухаємо вперед плюсну і повертаємо пальці. Робимо так десять повторів, потім змінюємо положення. Рухаємо вперед пальці, відпускаємо, рухаємо назад плюсну. Начебто хвилі такі запускаємо. Спочатку пальці, потім плюсну. Також робимо по десять повторів в кожен бік. І вправа салют. Стискаємо пальці і розтискаємо їх в боки, залишаючи великі пальці разом. Стискаємо і розтискаємо в боки, залишаючи великі пальці разом. Струсили ноги і попрацюємо з аркою. Одну ногу ми згинаємо, другу ногу залишаємо на стопі, і ми будемо підтягувати плюсну до п'яти. Нам треба скорочувати арку. Але пальці залишайте розслабленими. П'ята буде трохи відхилятись, але не ковзає, наче гусеничка. Добре, змінюємо ногу, ставимо стопу і підтягуємо, скорочуємо арку. Підтягуємо плесно до п'яти, скорочує арку. Пальці розслаблені.